Шукаєте надійного партнера з металообробки? Ми знаємо, як зробити все ідеально. Ми – команда професіоналів із п'ятнадцятирічним досвідом у виробництві опалювального та пікнікового обладнання для власних брендів. За ці роки ми відточили свої навички, знаємо всі нюанси роботи з металом і гарантуємо бездоганний результат. Послуги, які ми надаємо. Лазерне зварювання забезпечує високу точність, акуратні шви без перегріву та деформацій. Гнуття металу. Формуємо деталі будь-якої складності з ідеальною геометрією та без мікротріщин. Вальцювання. Працюємо з різними типами металу, створюючи деталі необхідного радіусу і форми. Виконуємо замовлення будь-якої складності, від дрібних деталей до масштабних конструкцій. У нас є обладнання та досвід для реалізації найскладніших проєктів. І найголовніше – дотримуємося термінів. Ми цінуємо ваш час, тому гарантуємо швидке та точне виконання кожного замовлення. Якість, надійність і професіоналізм – наші головні принципи. Щоб обговорити замовлення, звертайтеся за номерами на екрані або пишіть нам на пошту.